Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер тринадцять. Тепер вже конкретна функція нам дана, і для цієї конкретної функції треба покроково побудувати її графік. І так, номер сім тринадцять. Ну, не знаю я, от що тут рухати, чи осі, чи графік. Ну, давайте осі. І так, значить, давайте дивитись. У нас з вами функція y дорівнює модуль х мінус одиничка, все це в квадраті. І так, давайте ми подумаємо. Зсув у нас під модулем чи ні? Вісь симетрії якось змінилась? Ні, вісь симетрії не змінилась. Вона як була нуль, так і залишається. Це означає, що я спочатку роблю зсув, а потім віддзеркалюю. І так, тобто, а який тут базовий, до речі, графік? Ну, х квадрат, очевидно. Так, значить, з х квадрату я переходжу до х мінус один в квадраті. Ну, що це таке? А це у нас O Y на один вліво. Добре. І тепер, сунувши O Y, я роблю симетрію. І так, це в мене буде симетрія відносно O Y. Все ж таки я вирішив вісь сувати. Ну, ладно. Нехай буде. Тоді ось це я будую пунктирчиком. Ось це я будую пунктирчиком X, Y штрих. Ось тут, в цій координатній системі X, Y штрих я будую параболку. Ну, чи намагаюсь побудувати параболку. І так, ось воно. Тепер я другим кроком суваю вісь на одиничку вліво. Значить, давайте перевіримо, якщо ми зсунули вісь, значить ось це нуль, нуль, ось це точка один. В одиниці у нас вершинка параболи, да, в точці один, нуль, одиничку підставляємо, один мінус один, да, дійсно нуль, все нормально. Так, а тепер пішло віддзеркалення. Тепер я частинку, яка була для невід'ємних іксів, просто залишаю.
А для від'ємних віддзеркалюю її вліво. Ось він, ну я прямо по точках намагаюсь тут пройти. Ось ця точка, ось ця точка, ось ця точка, ось це в нас вилітає. Перевіряємо. Мінус один виходить нуль. Ну, також вершина цієї параболи. Дійсно, підставляємо от сюди, модуль мінус один це один, мінус один, да, це дійсно нуль. Все нормально. Тобто ми спочатку зробили зсув, який стосується ікса, а потім ми віддзеркалили. І так, йдемо далі. Друге, це у нас що? Y дорівнює модуль х плюс два під коренем. Знову ж таки, вісь симетрії. Під модулем є щось окрім х? Ні, нема. Вісь симетрії не змінюється. Значить, оцей зсув, він стосується х. Був корінь, став корінь х плюс два. І це означатиме, що я вісь y на два вправо сунув. А далі я роблю модуль. Модуль х плюс два під коренем. Що це таке? А це буде ось що. Це симетрія відносно y. Симетрія відносно y. Будуємо. Знову ж таки, ось ця вісь у мене буде пунктирною, а ось ця вісь у мене буде непунктирною. З іксами ж тут ми нічого не робимо поки. Поки нічого. І так, значить, ось вона y', ось вона x. Тут я будую звичайний корінь нуль, нуль, один, один, два, чотири, дев'ять, три. Точніше, чотири, два, не два, чотири. Ось він корінь. Далі я зсуваю його на вісь y на два вправо і перевіряю відразу. Якщо я сунув оцю вісь, значить ось він мій нуль, нуль. І значить оця вершинка має абсцису мінус два. Перевіряю, мінус два плюс два, да, це дійсно нуль. Все нормально. Ну тут там мінус один можна проставити, тут один і так далі. Тепер пішла симетрія. А симетрія пішла ось яка. Те, що невід'ємне залишається, віддзеркалюється наліво. Значить, отут треба подивитись, яке значення в нулі. Ну, в нулі просто це корінь з двох, просто підставити, подивитись корінь з двох. І так, значить, якщо це корінь з двох, ну тоді ось вона мінус два, чотири, так само точка, як тут, тут, наприклад, два, чотири. Ну, просто щоб, а, тільки чого чотири, два, два. чотири це в старій системі координат, в новій два. Ось, і приблизно таким от чином пішла ця гілочка кореня. Ну, отак от.
Некрасивий графік, ну, принаймні у мене. В Десмосі в якомусь воно було б, ну, красивіше трішечки. Тут уж сильно воно закруглюється, тому я це нормально, звичайно, не побудую. Ну, але, принаймні, покроково схему побудови точно правильно. І так, третє, це у нас що? Це пішли якісь гіперболки. Y дорівнює одиничка на модуль x мінус три. Знову ж таки. Чи змінюється у нас вісь симетрії? Ні, не змінюється. Під модулем, окрім х, нічого немає. Значить, спочатку ми починаємо зі штатної гіперболи, потім ми з неї робимо гіперболу із зсувом. Значить, це у нас O Y на три вліво, мені здається. Так, на три вліво, да, тоді в трійці буде асимптота, все нормально. Так, а далі ми робимо симетрію відносно O Y. І це у мене графічок одиничка на модуль х мінус три. І так, що ми робимо тут? Нехай ось вона вісь Y. Тут мені треба буде і вгору, і вниз іти, тому побудую десь отут вісь X. І так, Y штрих X. Робимо тут графічок. Ну, ось вона, наша гіперболка. Ці гіперболки із непарним числом — це просто якийсь жах. Вони по клітиночках дуже некомфортно будуються. І ще й сплюснуті, якщо це число маленьке. І так, ну ось воно, плюс-мінус, да? Плюс-мінус десь отут. Тепер, що ми робимо? Ми зсуваємо вісь на трійочку вліво. Значить, ось вона буде, ця вісь. Ось він наш новий нуль нуль. Ось він наш новий нуль нуль. Ну, тобто тут виходить значення яке? Мінус одна третя. Це так, якщо щось хочеться побудувати. Оце там трійка, ну і так далі. Оце там, наприклад, чотири, оце одиничка. Ну, які значення просто проставлю. І так, а тепер ми робимо симетрію відносно O Y. Тобто дивіться, що буде відбуватись. Ага, тобто тут мені, напевно, треба буде зробити оцю вісь подовше. Значить, отак от десь буде. Дивіться, що у нас відбувається? А у нас багато чого буде залишатись, виходить. Ось ця вся частинка, вона сто відсотків залишається, тому що вона справа. І ось ця ціла гілка, вона також залишається.
А зліва, що тепер? Отут відносно трійки у нас ці гіперболки розташовувались. Значить, ось тут те саме буде відносно вертикальної прямої х мінус три. Я також її зображу червоним, щоб показати, що це саме до фінального графіка має відношення. І так, значить, ось ця тепер, ну це мене не цікаво, ось ця гілка, вона, ну, пішла якось ось так відображатись. Ось вона. Угу. А ось ця, вона просто відзеркалення оцієї. Просто ось таке розтягнуте. Тобто, отут, от, на цьому прикладі, мені здається, я можу спробувати пояснити, ну, принаймні спробувати. Я не знаю, я давайте тут знак питання поставлю. А, значить, про побудову цього графіка в іншому порядку. От на гіперболах, мені здається, буде непогано видно. Значить, нехай я спочатку зробив з один на х один на модуль х, і ми розуміємо, що це в нас симетрія. Так, це в нас симетрія. Да, а далі що ми там зробимо? Ні, ні, не вийде. Я хотів просто показати, що ось, типу, буде наша стандартна гіперболка. Ось я її віддзеркалив. І тепер зараз ось це мінус три мені і сюди треба буде сувати ліву гілку вліво на три. І праву гілку вправо на три. Тобто виходить, що вони якби роз'їдуться ось так. Ось вони роз'їхались, але стосовно того, що тут знизу у мене ж тут нічого не було, тому, тому погана ідея. Просто не буду це працювати, ну хіба що виходить оця гілочка там якось має в нашій пам'яті десь жити, перейти сюди і потім сюди. Ні, ні, це поганий варіант. Не будемо ми це робити, бо тут кусок графіка просто втрачається. Тому не будемо. І так, четверте. Y дорівнює одиничка мінус модуль х. Ну, точніше кажучи, як? О, те, що воно роз'їжджається в різні сторони, я показав. Ну, а те, що там з куском графіка не працює, то вже інша історія. В нас так чи інакше оцього перетворення f модуль x в f модуль x плюс щось, його в підручниках описаного немає. Тобто це я просто там щось прощупую, чи виходить, чи не виходить. Ну, напевно, не працює, бо бачите, кусок просто графіка випадає, і звідки його потім взяти, не зрозуміло. І так, давайте тут. Це корінь був колись. Вісь симетрії не змінюється, значить це буде х плюс один. Ну, давайте так, тут подовше зроблю стрілочки. Значить, якщо х плюс один, значить це O Y.
на одиничку вправо. Тоді вершинка буде в мінус один, да, все нормально. Тепер я роблю, давайте подумаємо, оцей мінус, він стосується модуля, тобто, чи підмодульного? Ну, на підмодульне взагалі тут байдуже, да, чи мінус х, чи х. Тобто, скоріш за все, спочатку ми будемо віддзеркалювати, а потім ми будемо віднімати. Цікаво, до речі, чи має це якусь різницю? Давайте спробуємо. Бо я так відразу не скажу. Мені здається, ні. Тобто ось тут і ось тут я зроблю ось такий варіант. Значить, я спочатку отут додам мінус. Мінус. Мінус х плюс один. І це в нас буде симетрія відносно О Y. А потім я додав модуль. Ага, до речі, бачите, я, виходить, називаю однаково симетрія відносно О Y в даній задачі, це в даному конкретному прикладі виходить, що це і це однакова дія. А отут давайте тоді запишемо так. Y більше або дорівнює нуля, точніше x. X більше або дорівнює нуля у нас без змін. А для х менше нуля, значить, симетрично відносно О Y, а частину х більше або дорівнює за нуль. Ось так. Тобто, щоб їх хоч якось розрізняти. Ну, чисто інтуїтивно тут виходить абсолютно без різниці, чи ми робимо зразу одну симетрію, потім іншу, чи навпаки. Тобто, дивіться, ну, я зараз це промалюю, але мені здається, тут все добре. Тут немає різниці, в якому порядку це робити. Значить, це х більше або дорівнює нуля без змін, х менше нуля – це симетрія відносно О Y частини х більше або дорівнює за нуль. Ось, а далі додаємо мінус, це буде симетрія відносно О Y. Це буде ось так. Да, тут це буде абсолютно однаково, схема і така, і така працює. Просто мені було цікаво в цьому переконатися. Тобто, якщо бачите, що працює так і так, ну робіть і так, і так. Ніяких проблем взагалі тут немає. Пам'ятаєте, в попередньому пункті ми там спочатку зсуви такі робили, потім розтягування, могли по-іншому. Це абсолютно нормально, тільки на що я зробив вісь х пунктиром, це питання. Вісь х у мене не змінюється в даній задачі. І так, оце нехай у мене буде y', ось це нехай буде x. А значить, стандартний корінь, він виглядає ось таким чином. Ось він.
І так, тепер ми зсуваємо, тепер ми зсуваємо оцю вісь на одиничку вправо. Ось вона. Ось він нуль, нуль. Ось вона мінус один, ось вона одиничка. І так, тепер давайте ми будемо робити, наприклад, спочатку те, що зверху. Значить, ми симетрію відносно О Y робимо. Значить, що ми, виходить, тут будемо залишати? А ми робимо, виходить, ось таку штуку. Да? Тобто ось вона точка. Ось ця точка переїжджає сюди, ось ця точка сюди, ну ось ця точка сюди. Ось вона виходить симетрія, і пішла оця штука там кудись. Ось. А далі що ми робимо? Ми для іксів додатніх без змін, для іксів менших нуля, ось цю частиночку, ось цю частиночку, для оцих іксів. Тобто ось він графік. Ось він графік. Так, добре. Добре, прийнято. А якщо інша ситуація, якщо ось так, значить спочатку ми робимо, виходить, що ми тут робимо? Для іксів, так, це виходить ось цей графік я беру. А для додатніх без змін, для від'ємних оце зробив. Ага, тобто ось така у мене буде історія. Так, а далі ми симетрію відносно О Y робимо. Ага, і отут біда. Ось тут біда з цим способом. Тобто спочатку мінус х, а потім... Тобто порядок, порядок тут важливий. Так, давайте подумаємо, а чому? Чому саме так? А знову ж таки, знаєте чому? Тому що ось це, ось це і ось це, воно невідомо, як між собою співвідноситься. Ну, тобто, насправді, наскільки я розумію, оце функція парна. Значить, оце також функція парна, оце, по факту кажучи, ніяке не перетворення, да? Ще дивно, якщо чесно.
Так, тобто ми тут мали пробити симетрію відносно Y. Давайте окремо це пропишемо. Бо цікавий випадок, я думав, що вони співпадуть, а вони не співпали. Ну добре, давайте зараз проаналізуємо це. Так, значить, знову ж таки, давайте тут зробимо ось так. Ні. Так, оце Y. Ось це X. Тут будуємо корінь стандартний. Ось він, корінь стандартний. Сильно далеко не буду заходити. Далі будуємо нашу постійну вісь Y. Ось. Тепер давайте тоді просто подосліджуємо, що у нас таке перетворення робить ось тут. Чим воно відрізняється від оцього? Так, тобто тут я віддзеркалив спочатку, а потім зробив симетрію. Тобто я врахував цей мінус. Що я роблю отут? А отут я спочатку його віддзеркалюю, цей графік. Ну да, дивіться, виходить, що f модуль x як співвідноситься з f мінус модуль x, у мене взагалі оцього немає. Це не симетрія відносно O Y. Ага, тобто це також не працює. Знову ж таки, причина така сама, як і співвідношення оцих двох графіків. У нас немає властивостей, як співвідносяться оці графіки. Тому тут просто виходить, я його відбив, а далі е, мені не зрозуміло, що взагалі з ним робити. Це не симетрія, тут щось інше буде. Тому ось це виходить у нас просто неправильно. Ось це неправильно, ну ось це варіант хороший. Тобто, знову ж таки, який я і для себе висновок зробив. Коли є модуль, коли є модуль, треба робити дуже обережно ті дії, які ми точно знаємо, як виконуються. Тобто, як на модуль, як на модулі відбувається оцей знак мінус, паралельні переноси, ми не знаємо. Тобто, якщо у нас вісь симетрії, тобто модуль стоїть сам по собі, чисто х, його взагалі краще не чіпати до самого кінця. Все переробили, що треба, потім відбили. Тому що по-іншому виходить, що ми починаємо знайомі нам властивості застосовувати на функції вигляду f модуль x, а як вони там працюють, ми не знаємо.
Таким чином, цей номер ми з вами розібрали. Всім дякую за перегляд.